Я тобі вчора залишила повідомлення, передзвони, будь ласка.
Hip-hop is dead, я подумав і стер, але нашепотів мені кухар почниць. Hip-hop is dead, тут і кожен естет з rap.ua зазирнув його вспухлі очниці. Слово вуста опіка, якби так, ми вітаємо уявні звитяги та гонор. Диви, черговий сопілкар вже чіпляє на груди медаль за взяття Єрихона. Я викупив саторі, репери годують аудиторію з рук, чи ви не в курсі? Я викупив ще той рік, репери бояться, що ті руки аудиторії я відкусить. Всі так сильно вболівають за культуру, Jesus Christ, але кожне ЗМІ раптом що висилає жирний прайс. На небесах тільки ті розмови, музики обміняли всі буси на дзеркало. Hip-hop is dead, на його кістках зведемо ми хіба що прокрустову церкву. Тут хлопчик-то хижий, хлопчик аматор, хлопчик без жалю уколе злопам'ятно, хлопчик-то вижив, та якось засяв віддавати у семіфіналі свій голос за пані. Кеглом під 40 я виведу, наче не виводи в рота набрали, це сором. Суддівство в закритому чаті, давайте вже краще публічні торги на Прозоро. Я вам все поясню, тільки ось тут з вас позолочений розчерк, подвійні стандарти, бороти русню, однак все ж випускатиму зло через орчард. Пишу наче серце, Міша судитиме Гоню, чи в цьому сенсі? Десь таке я вже бачив, невже Гоня теж під Києвом вбивав чеченців? Hip-hop is dead, ніби мантру ласкаву кручу на повторі. Скріньте, пані, якщо і вернеться у реп, то тільки за скальпом отоя.
Короче, завтра похорон. Ти прийдеш? Передзвони, бля.